Вітаю вас на україномовному каналі Господарка, на якому ви дізнаєтеся про мій власний досвід зведення господарства. Сьогодні вашій увазі пропоную розпаковку нового інкубатора Best п'ятдесят п'ять. Я маю зараз ще інкубатор Квочка. Порівняння цих інкубаторів ви побачите в наступних відео, якщо підпишетеся на мій канал. Чому ж п'ятдесят п'ять, саме Best п'ятдесят п'ять? Бо в ньому може поміститися п'ятдесят п'ять курячих яєць. А враховуючи, що я не займаюся інкубацією професійно, не продаю а, курчат, а лише е, на мою сім'ю виводжу їх, яка складається лише з чотирьох чоловік, то мені достатньо такого інкубатора, бо в квочці я мала взагалі е, інкубатор на сорок два яйця, і мене це влаштовувало. Зараз взяла трошки більше, п'ятдесят п'ять, бо це найменший інкубатор Best, який я знайшла. Цей інкубатор пересилався з Броварів Новою поштою, і окремо пересилалися ще документи з Полтави, так само з нової, новою поштою. На початок червня цей інкубатор коштує чотири тисячі гривень, червень дві тисячі другого року. Ще не забувайте, що плюс буде доставка, треба теж буде за неї заплатити. А на коробці є знак, що це скло, щоб обережно його перевозили. Продовження розпаковки ви побачите на наступному відео. Підписуйтеся, щоб не пропустити.